Мальчик, отойди, мы сами знаем, как лучше. Трамвай довели до стану, коли там дрифт, така побуденна річ.
Деякі, ну, маршрути мають по сто хвилин інтервалу.
У нашому місті не вистачить місця, якщо всі сядуть на машини.
Більш популярним трендом стало все знаходиться поруч. Більше буде простору для авто на дорозі.
двадцять шосту годину пік перевозить дев'ятсот пасажирів на годину.
Треба два автобуси, щоб перевозити те, що перевозить один трамвай.
Модернізувати, розвивати, вкладати гроші або позбутися його.
Демонтувати.
Ми вгахали ці гроші в нікуди. Да, у нас буде широка Весніна з широким затором.
Для мене буде компромісом, якщо зроблять, наприклад, посередині вулиці трамвай, але автівкам буде трохи гірше, ніж раніше.
Це Суспільне і це Олексій Свід, позивач у справі про зникнення трамвайної колії на ділянці між парком Горького і метро Київська. За освітою політолог, за фахом журналіст, нині партійний журналіст, представник Демократичної сокири. Оцей позов до міської ради – це про пасажирське сполучення між районами міста, про громадський транспорт в місті, зрештою про долю двадцять шостого трамваю чи про містобудівні рішення, які ухвалює міська рада, і про їхню імплементацію.
Так, це про, ну, трамвай, і не тільки про двадцять шостий, це взагалі про, скажімо, трамвай глобальний у місті, який має існувати. Це, звичайно, і про містобудівну стратегію. Це в той же час питання підходів і того, що місто робить і як, тому що робити без комунікації з харків'янами, наче вони якісь там, ну, вибачте, трирічні діти, яким мальчик, отойди, ми самі знаємо, як лучше. Ні, ви не знаєте, як краще.
Це Павло Храмов, урбаніст і блогер, автор телеграм-каналу «Харків для людей» і позивач у справі про трамвайні колії на вулиці Весніна.
Я скажу, що цей позов скриває дуже-дуже багато і показує дуже багато проблем нашого муніципалітету, нашого міста, повагу до громади, повагу до людей.
Ваші опоненти так сказали би, що в авто, які їдуть по Весніна, ті ж самі люди.
Це навіть Водовозов сказав, що автівками також користуються люди. Але я таки, знаєте, трохи є просунуті водії, які розуміють, чим більше людей будуть користуватись громадським транспортом, тим більше буде простору для авто на дорозі.
Тобто водії мусять бути зацікавлені в трамваї, бо е, він не конкурент, а навпаки, він для них звільняє проїжджу частину.
Звісно. Саме так, саме так. І водіїв насправді набагато менше, ніж користувачів інших видів е, транспорту.
І у Харкові також.
Звісно, офіційно там генплани, різні документи, де використовують різні цифри, і там, ну, двадцять п'ять, можливо, відсотків, двадцять-тридцять, скажімо так.
Харків'ян мають авто.
Користуються для щоденних поїздок, ну, навіть не щоденних, а просто для поїздок.
Більше авто, от десь так.
Але це довоєнне число.
Да. Зараз, можливо, більше. Тому що зараз громадський транспорт має дуже такі некомфортні інтервали, і він не дуже, не дуже зручний, мало маршрутів. Деякі, ну, маршрути мають по сто хвилин інтервалу. Ну, вибачте, це ні в які ворота.
З точки зору людей, на яких це рішення впливає, кого воно стосується, то це мешканці району, де проходила ця лінія, це також пасажири, і тут це і Салтівка, і е, індустріальний район Х Т З, звідки брав початок двадцять шостий маршрут, і це е, водії, які користувалися оцією ділянкою вулицею Матюшенка, Журавлівський узвоз і вулиця Весняна.
Х Т З. Коли ще стало тільки відомо про плани, що вони хочуть змінити цю вулицю, ми їм пропонували тоді альтернативи. Ми казали про те, що є варіант поєднати вулицю Пушкінську, продовжити її до вулиці Саперної, там є місце за авіазаводом, і таким чином скомпенсувати цей потік машин, який йде по Журавлівському узвозу, і розширити так звану вулицю Нову, вона йде між іподромом і територією ХАЗу, тобто зробити там повноцінні дві смуги в обидва боки для того, щоб розвантажити взагалі Весніну.
Частково потік туди перенаправити.
Да, тому, то, тому що от мій колега Павло Храмов, він свого часу навіть літав на дроні там і рахував, скільки машин куди їде. Більшість машин потім направляється в бік парку Горького і далі по вулиці е, Дерев'янко або по е, Гепаштрассе, як її зазвичай в народі називають, вони їдуть в район Ботанічного саду до двадцять третього серпня. Тобто у нас більша частина машин їде туди не в центр. Відповідно, нам треба просто розвантажити частину цього руху. Не було б необхідності настільки, принаймні, розширювати вулицю.
двадцять шостий маршрут, він поєднував не тільки Салтівку з центром, він поєднував кілька районів.
Угу.
Це такий транзитний, він їхав з Х Т З, індустріальний район, Немишля, Салтівка, Журавлівка і метро Київська, і аж нагору в центр.
Угу. Це від часу залежить. Наприклад, от водії кажуть, що час пік, там трамвай їде, напівпустий. А насправді, якщо проїхатись на годину раніше, були такі інтервали, там десять, навіть п'ять хвилин, тому що люди їхали на заводи ХАС і ФЕД. Це один користувач. Інший – це місцеві мешканці, що їздять, наприклад, на найближчий ринок, на Героїв Труда, на трамвай. Для мене це було взагалі відкриттям. Як, ну, центр, нема ж ринку, і люди їздять. Третій е- пасажир – це підлітки та молодь, які ввечері вже з центрального парку сідають і їдуть е- додому там кудись на Салтівку. До речі, це дуже цікаво, що саме ввечері біля центрального парку вже всі сидячі місця вони забивались. Дуже багато було пасажирів на зупинку.
Ще на початку довгого маршруту вже не було вільних місць.
Да, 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 да. Мова йде не тільки про двадцять шостий. Ми боролись насамперед за лінію збереження простору для трамваю, тому що якщо відновити чи зробити поворот на Мироносицьку, то можна пустити трамвай прямо з шістсот другого мікрорайону до Держпрому. І це дуже-дуже необхідний маршрут, на який є попит, тому що нема метро в цьому напрямку. І я думаю, що це був би дуже популярний маршрут.
Кількість пасажирів, зокрема, залежить і від розкладу трамваїв. Теоретично, якби їх було більше, то людей там могло бути більше пасажирів. Припускаю, що якби я знала, да, розклад руху і знала, що от я підійшла на зупинку і через десять хвилин от трамвай буде, навіть якщо він щойно пішов, то я б його чекала. Може таке бути?
Це ще питання, якими маршрутами ви при цьому можете скористатися, куди ви можете дістатися.
Замість цього двадцять шостого трамваю.
Ну, окрім цього, окрім цього двадцять шостого, наприклад, існувала так звана спецподача двадцять другий маршрут, який з шістсот другого мікрорайону напряму через Французький бульвар їздив до лісопарку. І, можливо, якщо б цей маршрут не ходив двічі на день у будні, а ходив у вихідні в тому числі, для жителів Салтівки це був би прямий шлях для того, щоб доїхати до центрального парку і там відпочити. Або якщо ми, наприклад, проклали би маршрут від шістсот другого мікрорайону, наприклад, там через Держпром на вокзал або там на Іванівку, наприклад, ми би отримали ще потік людей, яким потрібно безпосередньо в центр на роботу. І їм замість того, щоб їхати з пересадкою там від е, України на двадцять четвертому плюс метро, вони б сіли на один трамвай, і на цьому трамваї одразу опинилися біля місця роботи, а не потрібно було від метро «Університет», наприклад, йти або під'їжджати декілька кварталів.
Треба розуміти, що прямий маршрут – це завжди набагато краще. Це принципи сучасного міського планування, що громадський транспорт, він повинен йти над найкоротшим, найшвидшим, найпростішим маршрутом. А автівки вони можуть об'їхати, тому що вони не в такому пріоритеті. А у нас навпаки робиться. Трамвай поїде якось отак, і він буде їхати там годину. Там, так? Ну, хто їм тоді буде користуватися ще в, ну, з такою якістю?
Тільки той, хто має вдосталь вільного часу.
Ось, ось. І е, це деградація громадського транспорту, а нам треба навпаки його модернізувати, робити таким сучасним, привабливим. І тоді б ним користувались, бо людина раціональна, вона розуміє, що якщо ти їдеш в центр, в центрі, наприклад, е, е, платне паркування, то нащо там витрачати час і гроші, якщо можна доїхати за той самий час, а може і швидше, на трамваї, на сучасному трамваї по е, сучасних рейках, ну як це в Європі, ми розуміємо, що це все може бути у нас. Тим паче, насправді, нам дають на це кредити.
Один з аргументів людей, які е, підтримують е, це рішення, що двадцять шостий маршрут е, був маршрутом м, непопулярним, зрештою непотрібним. Чи це так? Чи ви це досліджували?
Ми не могли дослідити весь повний пасажиропотік, але на одній з зустрічей у міськраді один із чиновників міськелектротранссервісу сказав, що двадцять шостий годину пік перевозить дев'ятсот пасажирів на годину на ділянці від парку Горького до Київської. А якщо ми візьмемо дев'ятсот людей і розсадимо в середньому по півтори людини на машину, як це зазвичай буває, ми зрозуміємо, що розширення з'їдається ось цими людьми фактично, яким треба рухатися там.
Є два шляхи: модернізувати, розвивати, вкладати гроші або позбутися його.
Демонтувати. Якщо ми будемо замінювати на що питання? На автобуси? Автобуси, вони стоять в заторі і вони не можуть конкурувати з трамваєм, тому що та ж Татра, вона перевозить, от, е, два вагони, вони перевозять до трьохсот людей.
Це якщо там щільно всі сидять і стоять.
Ну, е, це такий стандартний показник, скажімо так. Так.
Середній, не щільно.
Так. Ні, щільно, <laughs> скажімо так. Той самий автобус за тими самими показниками, він буде перевозити до ста людей, може там сто тридцять. Тому, ну, гармошка може сто п'ятдесят. Тому треба два автобуси, щоб перевозити те, що перевозить один трамвай. Трамвай?
І цей же автобус буде стояти в цій же смузі в сусідній з цим водієм в заторі.
Так. Так. Деякі кажуть, а давайте ми автобусом також зробимо е, виділені смуги. Ну, я не дуже вірю, що це зроблять, але припустимо, що у нас є трамвай і є автобус на виділеній смузі. Тут одразу е, перша проблема. Щоб е, керувати трамваєм, потрібен, потрібна одна людина, один водій, а щоб автобусом два. Це дві машини. В два рази більше зарплатні, це вже. А далі автобус, він більше споживає, енергетично він більш затратний. Я спілкуюсь, наприклад, там, ну, як фокус-групи такі роблю, там, з таксистами спілкуюсь. Всі знають про Весніна, всі знають про цю проблему, хоча
Але ж питання, як вони ставляться.
по-різному. Дуже багато людей кажуть, що ну, буквально там дві хвилини витрачаєш, починаєш пояснювати, і вони кажуть, а, так я хочу трамвай.
А чи допомагає розширення проїжджої частини, збільшення смуг руху дійсно зменшити потік, збільшити його швидкість?
Окей, ми розширили Весніна. А чи розширилися у нас інші вулиці в місті автоматично разом з цим? Ні.
Пропускна здатність перехресть не збільшилася далі. Окей, ми зробили Весніна ширшою, але якщо Сумська залишається вузькою, а ми її не розширимо, там вже будинки, ми не будемо ж будинки зносити. У нашому місті не вистачить місця, якщо всі сядуть на машини, вся Салтівка навіть, ми просто станемо в заторах. Да, у нас буде широка Весніна з широким затором. Не з вузьким і довгим, а з широким і довгим.
Але все це, про що ми говоримо, це такі міркування, які були закономірні ще до початку повномасштабного вторгнення. Зараз змінилася і кількість людей, і їхній режим, їхні маршрути, їхня ем, робота, будь-що. Чи дійсно треба битися за двадцять шостий трамвай зараз?
Нам необхідно битися за трамвай в принципі. Ми бачимо, що цей трамвай довели до стану, коли там дрифт, така побуденна річ. Громадський транспорт – це глобальна міська послуга, і вид транспорту – це інструмент. Якщо ми бачимо, що двадцять четвертий тролейбус розривається від пасажирів, нам треба...
А він розривається.
А він розривається навіть зараз. Забитий е, вщент транспорт – це неефективний транспорт. Тому нам треба шукати способи, як його розвантажити. Місто не може собі дозволити протягнути гілку метро, наприклад, від Барабашова до шістсот другого. Це буде дуже дорого, неадекватно дорого. Але ми можемо прокласти там, наприклад, трамвай. Попит є саме на цій ділянці, тобто ми маємо підбирати інструмент. Бо якщо ми бачимо, що, наприклад, двісті четвертий автобус, який зараз підміняє двадцять третій трамвай, він не справляється фізично, просто їх вже, вони ходять деколи один за одним.
Що десять хвилин.
І люди все одно у годину пік особливо в нього зайти неможливо. Тобто це означає, що у нас невірно підібране рішення. Трамвай – це рішення.
Коли говоримо про трамвай, рух, розвиток громадського транспорту, все одно апелюємо до довоєнного досвіду. Як зміняться ці потоки, розклад людей, їхній режим, їхня робота, їхні маршрути, ми не знаємо.
Це переосмислення взагалі ролі такого мас-транзиту, громадського транспорту, який перевозить багато людей одночасно. Тому що більше немає такого чіткого графіку, коли всі їдуть з одного місця в інше одразу. А от в радянські часи таке було, коли везли з спальників, в, наприклад, там Олексіївка або Салтівка на заводи або в університети, там студентів масово. Зараз це був такий виклик, що воно змінилося, більш популярним трендом стало, коли все знаходиться поруч, п'ятнадцятихвилинне місто. Там можна на велосипеді проїхатись, таке інше. Бо люди працюють вдома, їм треба все поруч, нащо мені їхати кудись далеко. Тому це перший був удар. Другий удар – це, звісно, велика війна. І тут ми розуміємо, що південь Харкова, він став більш, ну, щільнішим.
А північ не таким щільним, втратив трохи, особливо Північна Салтівка, такі райони.
П'ятихатки.
П'ятихатки, так. Ну, пів...
І Салтівка загалом, не тільки північна.
Переосмислення потрібне буде. Декілька років тому закінчили відновлення на вулиці Матющенка шістсот метрів трамвайної колії. Або п'ятсот, ну приблизно. Там було витрачено, якщо не помиляюсь, сорок мільйонів гривень.
Це в районі станції метро Київська.
Да, але вона не має ніякого сенсу без узвозу, ну і Весніна. Зараз що з ним робити? Демонтувати? Виходить, громада декілька років тому витратила дуже багато коштів на новенькі е, рейки. Там все нормально зроблено.
Їх не демонтували.
Їх не демонтували. Зараз вони там лежать. Якщо вони зараз почнуть їх демонтувати, це, ну, як в голову не вкладається взагалі. Тому я е, радий, що вони їх залишили поки що. І моя задача в суді закріпити оце, що ми домовилися, що там буде трамвай. Наприклад, в Австралії, коли будується кудись е, нова трамвайна гілка, муніципалітети розглядають можливість е, підняти податки, тому що ми вам будуємо крутезний трамвай. Давайте більше платіть за цю нерухомість.
Для мешканців району
Да, що поблизу е, лінії, тому що великі інвестиції, це зрозуміло, що трамвай – це надовго, це не автобус, який сьогодні є, завтра не буде. І люди знають, що якщо я живу біля трамваю, то так, це перевага.
це перевага.
І це так завжди працює, тому що це дорого коштує громаді, і ніхто не буде там демонтувати трамвай.
Але ж їхній будинок буде дорожче коштувати, бо він в зручному районі.
Так, тому податки піднімають. Вони дуже хитрі в цьому плані. Якщо от кажуть, що будується там нова трамвайна гілка, це як будівництво метро, але трохи меншому масштабі. Що у нас коїться з метро? Коли ми кажемо, що там на Одеську будується метро, там одразу розкупили всі ділянки і там щось там побудували, то ще метро там п'ять років, а може десять до нього, а в будівлі вже всі квартири продали. Ось так і повинно бути з трамваєм. Але у нас трамвай має погану репутацію, через це такі проблеми.
двадцять шостий трамвай потрібний?
Так? І це і в тому числі.
Саме цей маршрут.
Нам потрібно взагалі, як місто, подумати над тим, що ми робимо далі з трамваєм, який алгоритм його відновлення і розбудови. Тому що вже зараз ми розуміємо, у нас залишилось одне трамвайне депо, нам треба або відновлювати Салтівське трамвайне депо, або колишнє Комінтерновське, яке зараз на Георгія Тарасенка. Ми маємо думати над тим, як ми розвиваємо трамвайну мережу, де у нас найбільш завантажені ділянки, наприклад, там, на нові будинки нам потрібно думати над трамваєм.
Тоді якими були міркування е, і прибрати трамвай, і розширити проїжджу частину вулиці Весніна, Матюшенка, Журавлівського узвозу? Це все під час війни не було нагальним.
Наше міркування, що, скоріш за все, вони таким чином намагалися врятувати ті підприємства, які знаходяться, скажімо так, у контакті з міськрадою. Вони таким чином дали їм замовлення, виконайте роботу, отримайте швидко гроші. Ми вгахали ці гроші в нікуди, розширивши декілька метрів вулиці ні, ні звідки і в нікуди.
Чого ви вимагаєте в своєму позові і як ви собі в ідеальному, уявному ідеальному світі уявляєте рішення суду на вашу користь?
Особисто мій позов про те, що ми доводимо, що це був, був не ремонт, а саме реконструкція. І це дуже важливо, щоб е, навчити чиновників по всій Україні, до речі, тому що мені пишуть з всієї України і кажуть, ви правильні речі робите. Навчити чиновників робити саме правильну документацію, правильно оформлювати тендери. Що було зроблено? Є реконструкція, це такий, ну, дуже просто, якщо це дуже великий ремонт, значущий для міста, там, який треба обговорити з громадою, все таке інше. Муніципалітет не хоче цього робити. Що він робить? Він робить дев'ять дрібних ремонтів, дев'ять проєктів окремих, наче вони не пов'язані. Але їх робить один підрядник, і це взагалі-то, ну, один проєкт. Вони роблять це, щоб, ну, вдавати, наче це не реконструкція, це просто такий поточний ремонт. Але ми точно знаємо, що е, це був не поточний ремонт, тому що було змінено профіль вулиці, і взагалі-то, ну, трамвай є у генплані, ну, тут все очевидно. Там було водогін перекладено під рейки, коротше, це точно реконструкція.
Там, де раніше були рейки, тепер проходить водогін.
Так, його вони там, можливо, на метр-два змістили, і все, і рейки там не можна прокладати за державними нормами будівельними.
Зараз. Зараз повернути трамвай туди вже не можна.
Не можна, саме на те саме місце не можна. Я хочу, щоб в суді довели, що це була реконструкція. Щодо...
Що це було незаконно?
Так, що це було незаконно. І щоб Харківська міська рада вчинила дії щодо повернення трамвая на вулицю Весніна. Для мене буде компромісом, якщо зроблять, наприклад, посередині вулиці трамвай. Це на, на, насправді навіть краще з точки зору там, трамвая. І зроблять зупинки, але автівкам буде трохи гірше, ніж раніше.
Якщо уявити, що ми в ідеальному світі, то яким в цьому світі було б рішення суду за вашим позовом?
Це важко сказати, тому що він іде вже не ідеально, і міськрада намагається всіма силами сказати, що вони нічого не знають. Глобально це, звичайно, рішення на нашу користь. Тобто визнання того, що міськрада е, здійснила порушення, порушила генеральний план, порушила нормативну базу, яка передбачається реконструкцією, і, відповідно, вона має бути зобов'язана, як тільки у неї з'являться ресурси, не обов'язково зараз. Під час війни це дійсно буде безглуздо вдруге витрачати на це кошти.
Але міськрада має визнати, що вони були неправі, що вони мають повернути все, як було, бо мають переглянути своє рішення.
Суд не буде розглядати урбаністичні і містобудівні міркування. Суд цікавитиме, чи дійсно відповідно до закону було ухвалене це рішення і виконане.
Звісно, суд, ну, суд цікавлять е, юридичні, скажімо так, факти, які можна довести. Наприклад, те, що юридичний факт у е, генеральному плані міста Харкова е, знаходиться у згадка про те, що лінія від вулиці Пушкінської до вулиці Мироносицької по вулиці Весніна трамваю має бути. Це факт, воно там написано. Це документ, який прийняв міськрада як колегіальний орган. Суд може прийняти як факт, що є чітке визначення у законодавстві, що ремонтом ми вважаємо такі роботи, реконструкцію ми вважаємо інші роботи.
Що це не був ремонт.
Що це не був ремонт.
Чи хочете ви покарання для когось? Якщо суд визнає, що рішення було незаконним, то хтось мусить за це відповідати.
Якщо там виявиться корупція, ну, буде доведено, що там корупція, так, треба людей покарати. Я вважаю, що це
Але це кримінальна відповідальність. А я говорю радше про службову, таку функціональну.
так. Для мене краще буде результатом, якщо визнають помилку і це повпливає, знаєте, як прецедент, щоб більше такого не робили.
Ви хотіли б покарання для когось з посадових осіб?
Я б хотів, щоб людина, яка прийняла це рішення, звичайно, понесла покарання, бо ми витратили кошти, які ми могли витратити на допомогу військовим, на абсолютно безглузду річ. Якщо ми порушуємо щось, має бути існувати законне покарання. Я не вважаю просто, що це покарання має бути супержорстоким, можливо.
Не обов'язково ув'язнення, термін.
Так.
Це може бути штраф, це може бути відсторонення від посади тимчасове, чи тривале, чи назавжди.
Найбільш оптимальне покарання – це, звичайно, заборона обіймати певні посади на певний строк. Тому що, ну, людина, яка прийняла це рішення, давайте казати чесно, вона некомпетентна. Ну, це факт.
Хто це з вашої точки зору, з тієї інформації, яку ви маєте станом на нині?
Ми маємо тільки підтвердження, що було рішення директора ка пе «Міськелектротранссервіс». Його наказ, принаймні, принесений до суду, і його можна хоч як юридичний факт знов таки розглядати. Але моя персональна думка – це, звичайно, відповідальність міського голови. Він знав? Знав. Він не заважав, не намагався якось перешкодити, сказати, схаменіться, це дурне рішення, під час війни таке робити. Тобто це як мінімум злочинна бездіяльність з його боку, і відповідно він теж має, він несе відповідальність на собі.